Моє щире вітання на каналі I C T V два. У народі цей день називали павутинним, тому що погоду прогнозував павук. Якщо він не розкидає павутину, буде дощ або буря. Якщо знову плете її, зміна погоди на краще. На заході України чекайте на спеку. У всіх областях пекуче сонце, яке припікатиме цілий день, без опадів. Цей час, коли навіть вітер, якщо і з'явиться, не освіжає, а ніби підсилює, е, спеку. Денна температура тридцять тридцять чотири з плюсом, а нічна трохи опуститься – двадцять три двадцять сім градусів тепла. На півночі повсюди тепла сонячна погода, крім Сумської області. Тут у другій половині дня обіцяють хмарну погоду. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Загалом вдень стовпчики покажуть двадцять вісім тридцять два, а ввечері двадцять два двадцять шість градусів тепла. На сході майже весь день очікуйте похмуру погоду. Лише увечері небо проясниться, без опадів. Сонячний день прогнозується лише у Донецьку. Температура денна двадцять сім тридцять один, нічна двадцять двадцять чотири градуси з позначкою плюс. На півдні день переважно сонячний. По обіді над регіоном пройдуть хмари, проте вони ненадовго прикриють сонце. Температура вдень доволі висока – тридцять один тридцять п'ять, а вночі сімнадцять двадцять один градус тепла. У центрі з самого ранку чекайте сонячну погоду. Вдень місцями можуть з'явитися легкі хмари, втім вони не принесуть дощу. Стовпчики термометра показуватимуть вдень тридцять тридцять чотири, а вночі десь двадцять три двадцять сім градусів з плюсом. У столиці день обіцяє бути ясним, без жодної хмаринки. Дощі теж обійдуть Київ стороною. двадцять вісім тридцять два вдень, а вночі двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів вище нуля. Зустрінемося вже завтра у цей самий час. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!